Українськими військовими. На Шепетівщині п'яний водій збив на смерть велосипедиста. 38-річна жінка хотіла купити дрова за вигідною ціною, натомість натрапила на афериста. Впродовж 5 хвилин про це та інше розповім детальніше. На Донеччині внаслідок ворожих атак одна людина загинула, 12 отримали поранення. Потерпали 4 населені пункти – Костянтинівка, Краматорськ, Святогірськ, Гульове. За повідомленням Нацполіції, пошкоджено 82 цивільних об'єкти, із них 42 житлових будинки. На Краматорськ росіяни скинули 500-кілограмову авіабомбу, вбили цивільну особу, ще 7 людей отримали травми. По Костянтинівці ворог завдав 11 ударів, поранено 5 мирних жителів, зруйновано 13 багатоквартирних і 6 приватних будинків. Диякон УПЦ МП та психотерапевт шпигували за оборонцями Харкова. Служба безпеки України затримала двох агентів ФСБ. Встановлено, що зловмисники намагались виявити місця дислокації особового складу та військової техніки. Посіпаки ворога збирали персональні дані українських захисників та маршрути пересування в обласному центрі. Щоб отримати розвіддані, лікар-психотерапевт використовував своїх пацієнтів, у тому числі військових, які проходили психологічну реабілітацію після виконання бойових завдань на фронті. До співпраці із ФСБ він залучив свого близького знайомого, диякона місцевого собору Харківської єпархії УПЦ МП. За матеріалами справи клірик завуальовано випитував потрібну інформацію у прихожан. Зловмисникам оголошена підозра, їм загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. На Шепетівщині у ДТП загинув 43-річний велосипедист. За даними поліції, водій «Шкоди Октавія», 31-річний житель Шепетівки, перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортна пригода сталася 8 лютого близько 18:30 поблизу села Плесна Шепетівського району. Горе-водій наїхав на велосипедиста і у результаті житель села Плесна від отриманих травм загинув на місці події. Відкрито кримінальне провадження, санкція статті передбачає до 10 років ув'язнення. Слідчі дії тривають. Повідомлення про замінування не підтвердили. Інспекторка із комунікації Хмельницького районного управління поліції Віра Мазур повідомила Суспільному Хмельницький, що станом на 12:50 перевірку приміщень міськрайонного суду завершили. Натомість у телеграм-каналах Хмельницького повідомляють про замінування двох торговельних центрів. Оперативна обстановка за минулу добу від поліції області. До підрозділів надійшло 646 повідомлень про події та правопорушення, з них 91 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 96 адміністративних протоколів, з них 8 за кермування у нетверезому стані.
Зареєстрована також одна ДТП, у якій одна людина загинула, а також 8 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 604 повідомлення від мешканців регіону. Псевдопродавець із інтернет-мережі ошукав Нетішинку. 38-річна жінка знайшла оголошення у мережі про продаж дров за вигідною ціною. Зателефонувала і, обговоривши умови придбання, перерахувала передоплату у сумі 6300 гривень на банківський рахунок. Коли дрова їй так і не привезли, а зв'язок із продавцем обірвався, потерпіла зрозуміла, що стала жертвою афериста. Правоохоронці встановлюють всі обставини шахрайства та закликають людей остерігатися шахрайських схем. У виставковій залі Хмельницької школи іконопису «Нікош» відкрилася персональна виставка українського митця та захисника члена Національної спілки художників України Вадима Піщерського, що отримала назву «Незломлений». Про це повідомляють у Хмельницькій міській раді. Виставка триватиме до 21 лютого у виставковій залі за адресою вулиця Проскурівська, 60. Обов'язково завітайте на культурно-мистецький захід. Ще більше новин та анонсів у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся до спільноти Першого Подільського, аби не прогавити важливого. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.